Привітний і світлий сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Я українець ще маленький, і українці тато й ненька, бабуся, братик і дідусь, я дуже щиро цим горжусь. Шануєм всі ми рідну мову, відпочивать йдемо в діброву. Пісні співаєм, як чугай, про землю і славетний край. Я знаю, точно підросту і хутко в армію піду, щоб вітчизну боронить, щоб нам до віку в мирі жить.
Навіщо убивати Україну? Чому не можна мирно, без образ? Ми вас вважали друзями, сусідами, а ви війною йдете на нас. Навіщо вбивати Україну? Чому земля моя приречена страждать? Ви, вороги, не станете щасливими, поки не навчитеся інших поважать.
Я горда тим, що українка зроду, що на землі оцій живу, де ллється мова солов'їна, блакитно-жовтий стяг тріпоче на вітру. Я горда тим, що українка зроду, і маю все зробити тут, щоб у цю землю пречудову і мир, і спокій повернуть. Я горда тим, що українка зроду, закохана в красу землі. Тут сонце золоте радіє всюди і шле яскраву посмішку мені. Я горда тим, що українка зроду, і буду вічно пам'ятать, як важко нам життя прожити і гідним патріотом стать.
За що не любиш ти нас, брате? За що пішов на нас війною? Тепер мій батько став солдатом, а мама вкрилась сивиною. Тепер не чути в нашій хаті сміх, тепер лиш сльози та печалі. Скажи, як скутуєш цей гріх, чи зможеш глянуть в очі мамі? Поглянь навколо, що ти наробив? Заглянь у кожну хату, що ти бачиш? Чи не було у тебе мами і братів? Невже не чуєш, як народ весь плаче? Ніхто й не думав, що ти зрадиш так. Ніхто й не думав, що прольється кров. На Україну ти накинувсь, мов хижак, і вже не чуєш наших молитов. Ти думав, що ти нас усіх зборов, стоптав, принизив, в попіл перетер. Хоч ти й залишив слід від подошов, але наш дух незламний, ще не вмер. І я вірю, в Україні буде лад, і мама більш ніколи не заплаче. Повернеться з війни мій таточко солдат, але тобі ніхто вже не пробачить.